Добрий день! Сьогодні хочу відкрити нову косметику для того, щоб її використовувати в подальшому. Це така невеличка серія відео на моєму каналі, де я відкриваю косметику для того, щоб її використовувати в подальшому і ділюся своїми першими враженнями. Давайте починати. Перший продукт – це сухий шампунь від Shama Miss Fresh Refresh and Volume для жирного волосся. Якщо чесно, я вже його використала, оскільки у мене попередній закінчився, і, як ви бачите, він такий прозорий, біленький, ну, запах такий нав'язливий, але, в принципі, він допомагає освіжити волосся для того, щоб його не так часто мити. Непоганий варіант, буду використовувати. Дозатор непоганий, все чудово, білий сухий шампунь. Наступний продукт – це від Floya, гідролат Мікс, Lifting Effect, м'ята, кропива, чорнобривці, шавлія. Без спирту, 200 мл, якщо, да, 200 мл. Якщо чесно, я не очікувала, що буде такий аромат. До речі, оцей пульверизатор, він непогано видає цей продукт, але якийсь такий запах, ну я не знаю, він такий доволі яскравий. Я не знаю, що тут більше, чорнобривців чи шавлії, але він такий специфічний, я не знаю. Ну, я, звісно, використаю цей продукт, але, скоріш за все, він у мене швидше піде, бо я його буду використовувати на волосся перед тим, як наносити маски з олії. Оскільки на обличчя, ну, він такий трохи занадто яскравий для мене. Наступний продукт – це Jean en Provence, якщо я правильно читаю. Це такий дуже класний лосьйон для такої комбінованої шкіри з грушею, екосьор, тобто дуже класний склад має бути, 150 мл, зроблено у Франції. Буду використовувати, якраз його відкриваю, оскільки у мене зараз в використанні він уже там, ну, не майже закінчився, але скоро закінчиться, з АХ-кислотами, але я хочу внести в свій догляд уже ретинол і АХ-кислоти, це не дуже добре. Ой, запах, до речі, дуже прикольний, дійсно грушею пахне. <laughs> Буду використовувати саме в такий сезон зимовий, коли буде ретинол в моєму догляді. Наступне це від Mizon, це пептидна сироватка. Тут пептид 500, по об'єму 30 мл. Я буду її використовувати теж, скоріш за все, коли у мене закінчиться з вітаміном С зараз, вже майже теж на підході закінчення. Ось так виглядає це, ну, дуже гарне упакування, це скло, піпеточка, навіть є ще інструкція, тобто взагалі все шикарно. Буду використовувати, коли у мене закінчиться з вітаміном С. І ось ця сироватка буде на заміну. Думаю, що непогано буде якраз такий зимовий період в проміжках між ретинолом використовувати саме ось цей продукт. І, до речі, як воно взагалі виглядає? Ой, вона просто водяна якась така цікава.
Ну, розноситься дуже непогано, ну, не знаю, <laughs> буду дивитися. І, до речі, запаху нема. Наступне це BB-крем від Orientana. Тут SPF 30, Light, 100% натуральний, UVA, UVB захист. Я буду використовувати якраз от в такий період зимовий. Тут, до речі, скляне упакування, ну, тобто прикольне. І давайте подивимося, наскільки цей продукт по кольору підійде мені. Трошки жовтуватий, але, в принципі, це BB-крем, можливо, він буде більш-менш непоганий для мене. Запах, звісно, такий <laughs> натуральності. Я не знаю, наскільки він буде стійкий, але якраз для зими, я думаю, що воно буде непогано, оскільки це такий він трошки жирноватий ефект дає на шкіру. Ну, запах, звісно, такий специфічний. Ну, в принципі, може, по кольору я і вгадала. Бо Light, в принципі, мені підходить. Написано Perfect Cover, ну, не знаю, буду дивитися, наскільки покриття Perfect. Наступне це два крема від Marie Fresh Cosmetics для рук. Proactive і від Dr. Sante з кокосом масло. Цей крем мені порекомендувала подружка, я взяла такий невеличкий об'єм для проби. Цей мені колись подобався, я його теж взяла для того, щоб якраз в зимовий період підтримувати. Я вже їх почала використовувати, цей дуже класний по запаху, непогано, до речі, зволожує. Ось цей Proactive, він такий прямо, от я на ніч його використовую, він такий прямо дуже, ну не те, що важкий, але він такий дуже гарно живить шкіру і, ну, саме рук, тому буду в парі використовувати. Наступне це такі два пробники ензимного пілінгу від Marie Fresh Cosmetics. Якраз повикористовую перед тим, як перейти на ретинол. І також ось такий пробничок, це тонуючий, зволожуючий крем SPF 50+ з тонуючим ефектом. AG Skin Dermatologic. Спробую, мені цікаво, якщо воно реально класне, то можна придбати потім оригінал, ну, повнорозмір, я, правда, не знаю, начебто це навіть українського виробника. Тому хотілося б підтримати нашого виробника також. І тут наступне, що я відкриваю, це прямо цілий набір пробників, які я позбирала з різних замовлень, і вони мене лежали, очікували. І давайте починати. Я не буду їх зараз відразу використовувати, оскільки це буде занадто такий удушливий ролик для мене. Але покажу, що у мене є. Це Аль-Харамайн, якщо правильно, Amber Oud від Salvatore Ferragamo Signorina Mysteriosa, я не знаю, як воно читається, вибачте, від Mugler Angel Fantasm, від, знову ж, його ж Alien і від Guerlain Absolute Allegoria. Тому буду використовувати і обов'язково в пустих, в порожніх баночках вам розкажу про свої враження. В принципі, тут по об'ємам 1,2, 1 мл, 1,5 мл, тому воно прямо довго не буде йти, але з іншого боку, якщо воно мені не сподобається, то я, звісно, це передам тому, кому це <laughs> сподобається більше, ніж мені. Через силу краще не використовувати засоби, тільки в проєкті Project Pan. Ті необхідно дійсно закінчити. <laughs> Це все, що я відкрила і буду використовувати найближчим часом. Цікаво, чи ви щось з цього використовували. Якщо так, то очікую на ваші коментарі під цим відео. І також хотіла б дізнатися, чи адекватне освітлення, чи все вам гарно видно, оскільки трошки змінила принцип освітлення. Можливо, попередні відео для вас були кращими по якості освітлення. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І дуже вам вдячна за ваш перегляд, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!